Жителька села Терентіївка Новоселівської громади Оксана Завгородня набирає воду з місцевої криниці.
В колодці практично нема води, колодязь пустий.
Вода у колодязях з'являється лише після дощів, каже Оксана. Таке у селі близько 3 років.
До весни ще ми, як кажуть, по-божому так з водичкою є. А потім з весни починається, у нас же тут в тому году у нас кар'єри рили, отам кар'єри розривали, рили. Не було води зовсім, перли сюди машинами, камазами пісок. Стирати треба дітям і все ж і пити. Навіть річка в мене, он річка в кінці огороду, річка. Навіть в річці води не було.
Поруч із селом нині працює 3 кар'єри, на яких видобувають пісок приватні фірми. Через це, кажуть місцеві, зникає вода, а ще погіршуються врожаї.
В зв'язку з тим, що смог пішов саме, почали сохнути дерева. У мене лічно себе пропала малина, пропала клубника саме. Багатьох саме абрикос почав сохнути з того часу, саме абрикос немає.
У нас скважини не наповняються, в колодязях взагалі вже води немає. Взагалі весь врожай погиб, не тільки у нас, у наших сусідів. Вся малина, клубника була чорного цвіту, всі ягоди, ми нічого не їли зі свого огороду.
Існує певна вирогідність, що під час видобування піску може бути зачеплена ця мережа, і тоді порушується водний баланс ґрунтових джерел. Як наслідок цього, вода може перетікати у піщані кар'єри і спостерігатиметься їх підтоплення, особливо якщо вони знаходяться нижче за рівнем, ніж колодязі в селі. Можуть бути інші фактори, наприклад, зміна погодних умов, що впливає на підживлення підземних ґрунтових вод, чи, може, буріння свердловин односельчанами.
Аби цього надалі не було, деякі місцеві проти видобутку піску із четвертого кар'єру. Майже 9 гектарів площі поблизу села у Новоселівській громаді орендує приватне підприємство «Вибір».
Є в мене рішення районної ради, пакет документів Державної служби геології надр на отримання спеціального дозволу на користування надрами з метою геологічного вивчення.
Дозвіл на дослідження покладів піску компанії дали, зокрема, депутати Полтавської райради 8 червня. Проте його не узгодили із громадою, каже її голова.
Держгеонадр України. Рішення районна рада повинна прийняти з урахуванням, обов'язково з урахуванням думки громади. 4 червня на сесії Новоселівської сільської ради одностайно прийнято рішення було відмовити в такому дозволі.
Проте дозвіл на користування надрами для вивчення пісків приватній фірмі Новоселівська сільрада надала раніше, у вересні минулого року, каже депутат Полтавської райради Андрій Олефіренко.
Сесія ОТГ Новоселівської Голосує за те, що надати вибір, а потім звертається через засоби масової інформації до всіх, що не давати дозволів. Самі надають, а Полтавська районна рада не повинна надавати. Державна служба геології та надр України, вона робить висновок, що можна дозволити даній фірмі, яка орендувала цю ділянку, до речі, на 25 років, зробити вибірок пісок для вивчення взагалі цієї ділянки.
Після цього, як ми отримаємо цей дозвіл на геологічне вивчення, ми проведемо дослідження, потім, значить, проведемо підрахунок запасів, скільки там піску, якої він якості. Після цього ми виходимо в комісію по запасах і поставимо на баланс держави ці запаси. Після цього то тільки ми зможемо звернутися опять до служби геології надр з заявою на отримання спеціального дозволу на користування надрами. Така процедура.
За словами директорки приватної компанії Вікторії Лук'янченко, якщо роботи з видобутку піску таки почнуть, то фірма готова виплатити громаді компенсацію через свою діяльність.
Якщо громада вважає, що її права чимось порушені, ну, будемо говорити гіпотетично, що пропала вода, то вони повинні провести відповідне дослідження експертне, залучити організацію, можливо, це агентство водних ресурсів, можливо, інших спеціалізованих фахівців, які проведуть дослідження і скажуть, що там вода пропала внаслідок, ну, дослідження кар'єрів, да, чи діяльності. Це один випадок. Тоді можна звертатися до суду, ну, і там прохати скасувати.
Валерія Рибалка, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.